Я сьогодні так задав тон на початок літургії, а потім служу і думаю, чи не здається вам, що ви дуже такі, ну, пасивні, ви думаєте, ой, ну владика так відразу, так дуже все якось дуже, дуже сумно сказав. Але це лише для того і Свята Церква, і навіть в Святому Євангелії. Оцей період, коли Христос пішов в Паратанію, в 40-денну пустелю, там, де він, ви пам'ятаєте, взалкав наприкінці, і дійсно у нього були спокуси, через які лукавий дух хотів від цього пророка, якому йому тоді здавалося, щось отримати таке, щоб він впав. Але він обрав три дуже важливі шляхи. Ви пам'ятаєте, той три шляхи спокуси, а той три прості шляхи блоку від цих спокус. І ось ми з вами на протязі цих 40 днів, це перевірка наша з вами. І мені хотілося сказати, що те, що ви сьогодні, я вас спочатку почав з того, що вдячний вам, тому що відверто вам кажу, ніколи серце пастирське так не радіє ні від чого, крім коли він бачить, як рятуються інші люди. І коли він розуміє, що хоча б якоюсь піщинкою він цьому якраз заподіяв так, щоб ви були в цьому храмі, заподіяв так, щоб ви в цей день або молилися, або читали Святе Євангеліє, або робили добрі справи. І ось сьогодні мені хотілося вам повернути те, що якщо ви були уважні, ви слухали, як сьогодні брат Михаїл, або я не пам'ятаю, мені здається, що брат Михаїл читав на шостому часі Паремію. І ви знаєте, що на протязі Великого посту вичитується вся книга Буття. Ми сьогодні читали дуже цікаві слова, які постійно багато таких питань виникає у них у будь-кого з братів і сестер. Сьогодні ми читали з вами, коли вже Каїн і Авель, нам всім добре, добре відома ця історія. Я пам'ятаю, коли був маленьким хлопчиськом, батько мені постійно показував, він був невіруюча людина, але він постійно казав, коли ми гуляли ввечері, він казав: «Подивись, будь ласка, на луну, ти знаєш, що на ній зображено?» У нас не було телескопу, я не бачив цього, але він так якось, чи його бабця йому так казала, він казав, там картина, як Каїн вбиває свого брата Авеля. Тобто навіть з цих часів, навіть з часів безбожних, ось такий момент мені постійно ця історія була дуже цікавою. І дійсно ми знаємо, що зараз частково наш народ переживає саме цю історію, в якоїсь проекції, в якоїсь історичному повторенні, але теж це дуже-дуже схоже в ці військові, буремні, дуже-дуже важкі часи, які ніхто з нас, всі, хто стоїть тут, я впевнений, не переживали, тому що всі, хто ми тут стоїмо, ми народилися після Другої світової війни. І ось після цього що відбувається? Ви пам'ятаєте, що вбитий Авель і залишається лише Каїн. І ось у Каїна потім він таке, скажімо, закладає свою нову цивілізацію, яку будуть називатися каїніти. І досі історики, відомі історики, я пам'ятаю, що той академік, який викладав мені в інституті, коли він по історії Давнього Сходу, вони казали, вони були людьми таємно віруючими в той час, а в той момент вони вже розкривалися, і вони казали, що всі народи діляться на так звані гармонічні і техногенні. Це не якісь особливі розумні слова. Я дуже просто вам все поясню.
Потім, ви пам'ятаєте, буде третій син, Сіф, благочестивий син, від кого майже всі ми пішли. Звичайно, що потім в людстві все це якимось чином поєдналося, перехрестилось, але вже потім після Христа був особистий вибір. Але в той момент давнини, і ми, на жаль, в історії постійно до цієї історії повертаємось, саме до цього фрагменту, коли були каїніти і були сіфіти. Сіфіти, які поклонялися Богу, і каїніти, які не поклонялися Богу. Каїніти, вони вирішили так, що ну так мучає совість вбити свого брата. Куди піти так, щоб тебе совість не мучила? А треба піти туди, де нічого не буде нагадувати тобі про Бога, про те, що прийдеться за все відповідати, про те, що у тебе вічна душа, і ця вічна душа не може жити в злих умовах. Вона може лише рости, збільшуватися, все більше становитися все більш міцною, все більш красивішою. Тільки тоді, коли вона поряд з Богом і коли робить добрі справи. Ці два необхідні чинники. І ось якраз сіфіти йшли цим путем, шляхом. І це так званий гармонічний. Тобто я знаю, що це матерія, і вона дійсно, і ця матерія, вона мені потрібна в моєму житті. Але вона мені потрібна, як у Марфи Марії, до того моменту, поки це не заважає моїй душі. Вона лише мій слуга, а не мій господар. Не вона мені керує і каже, будь ласка, ти за це золото, або за ту будову, якусь нерухомість, або за те, ти повинен зробити все, що можеш, тому що вона вічна і вона дасть тобі радість і щастя. Ні, я знаю, що це лише мій слуга, але в мені є вічність. І ось так жили сіфіти. А у каїнітів, так звані техногенні народи, вони казали, яка душа? Оце об'єктивно, оце все реальне. Те, що на мені одягнено, те, що у мене в домі, те, що у мене в гаражі, те, що у мене завтра буде в холодильнику. Оце об'єктивне єдине. Але чому тоді у кожної людини, яка в своєму житті, ви пам'ятаєте, да? Вона здається, ну скільки мені треба на чорний день? Ну, треба там, не знаю, така-то якась сума, може грошей чи якісь запаси. Ага, назбирав її. Думаєш, щастя якесь не наступило. Якогось спокою повного немає. Так, а спробую я ще трошки, може в півтора рази більше. Ще дозбираю і буде повне щастя. Щастя не наступило. А може вдвічі? Щастя не наступило. І так нескінченно. І це мені кажуть не тільки мої друзі віруючі, не тільки ваші чудові священики, брати, а і ті, хто світські люди. Кажуть, як так вийшло, владико? Я збирав, збирав, думаю, що наступить все. І заспокоївся, потім думаю, ні, ще трошки, трошки. І я в якусь мить зрозумів, що так буде все життя. І ось каїніти, так звані техногенні народи, вони так кажуть, ну я буду любити лише свою жінку і своїх дітей. Тобто я на душу 1%, ну може 5%, не більше. А всі інші – це головне матеріальне, яке буде навкруги. І ось сьогодні книга «Буття» нагадує нам, і нам здається, що це давнина, що це не повернеться, цього немає сьогодні, це колись було. Але ми живемо, я вам сьогодні розповів, в тих же самих умовах. І у нас перед нами вибір. Або ми будемо йти з вами за матерією, і тільки за матерією. І будемо, як оці спрагли, як знову мого любимого Антуана де Сент-Екзюпері, він каже, це як солона вода.
Коли тобі здається, зараз я нап'юсь, ти п'єш, а ще більше хочеться. Ти п'єш, а ще більше хочеться. І ти більше, більше, а потім підходиш ти до своєї труни, умовно, тому що ти можеш прийти Бог таку мить і смерть таку мить, коли ти не знаєш, коли це відбудеться. І потім, а куди я все це діну? Ну скажіть, от ви всі свідки, сонечки, ви є, хто старше мене, хто молодше мене, хто бачив людину, яка прийшла вам сказала: Галю, Василь, я з собою понесла весь свій дім, хату. Вчора була хата, сьогодні хати немає. Все, перейшла в той світ. Оце все, що у мене там було, десь <clears throat> якась у мене одежа, красива, якась файна. Я її теж з собою забрав. Ти ж подивись у шафу, немає там більше її. Ніхто цього не скаже. Все залишається тут. Все повністю залишається тут. І тоді мені кажуть: Владика, а ви не хотіли б щось купити? Знаєте, зараз такі, як це, потрібництво, да, століття. Кажуть, а ви не хотіли б купити собі якусь іншу панагію чи хрест? Я кажу, сонечки мої, я оцей хрест до кінця життя свого не зношу. Навіщо мені другий? Не зношу ніяк. А особливо, якщо він ще якийсь металевий. Навіщо мені постійно збільшувати, збільшувати? Я не хочу йти цим шляхом техногенним. Тобто я кожного з вас хочу, щоб ви пораділи за те, що сьогодні ви в цьому храмі. Спочатку подякував на початку літургії, а зараз хочу, щоб кожен з вас порадів. Це не час, коли ми в такому чорному, нібито сумному. Ні, це не сум, це радість. Радість того, що у вас ще жива душа, що вона вас ще не вмерла. Ви пам'ятаєте, апостол Павло неодноразово повертався до цієї думки. Він каже, дивлюсь на людей, а в них совість вже згоріла. Вони, тіло є, по землі ходять якимось чином, а людини внутрішньої вже немає. Я бачу, що він все віддасть за матерію, він все віддасть за якусь злобу, гнів, владу, все віддасть. І оце саме жахливе. А у вас є серце, у вас є совість, у вас є серце, з яким ви намагаєтесь працювати і постійно повертатись до своїх добрих вчинків. Ой, щось упало, ой, Господи, ну все ж таки мучає мене совість. А я спробую перекрити це якимось добрими справами. Спробую піднятися і не робити більше цього зла. Тобто сьогодні велика радість. І велика радість, я кажу вам, але найперше я вам відверто скажу, я радію за священників. Радію за наших отців, тому що я їхав з великою радістю і давно хотів, щоб ми так зустрілись на говінні обов'язково в такі часи, тому що це важкі часи. І священник, ви не уявляєте, який це маяк. У них зараз там, я не знаю, скільки оця Василя, оця Олександр, який у вас зріст оці? Ну, метр 72, 76, 70, ну, навіть метр 80 нікого немає, правда?
Це Олександр.
Да? Може є. Метр 80. А це маяк. І саме маленький сьогодні. Або отець Ярослав, або отець, а я навіть, мабуть, саме маленький за зростом, за рістом. Але це маяк. Тому що ти повинен в будь-яких умовах говорити, брати і сестри, оце правда, а це неправда. Це вічність, це не вічність. Це зло, це добро. І постійно це показувати. І вони це показують.
В них є натхнене серце, вони знають смак вічності, вони вам показують цей шлях. Я дуже прошу теж підтримки постійної, постійної, тому що і молитовне це безумовно. І чим частіше, добрим словом, тому що зараз дуже важкі часи. Я не хочу навіть цього виголошувати і казати, ми знаємо, в які часи живемо, і особливо і по відношенню до нашої церкви. На жаль, але кожен з них це дійсно маяк. Я ніяких інших слів не можу знайти. Маленький, здається, за зростом, але коли ми побачимо з вами в іншому світі, що кожен священник, може і єпископ, і навіть ви, брати і сестри, які маяком ви були кожен на окремому своєму місці, або в школах, або в лікарнях, або в якихось конторах. Кожен з вас теж є маяком. Я дуже прошу вас, молитовно і усіляким чином, як можливо, підтримайте, тому що якщо не буде цих маяків, люди будуть жити просто в темряві. І це дуже важко. Скільки світських людей на протязі от останніх цих 2 років, я вам скажу, що ця кількість збільшується. Мені здавалося, що люди якось там якийсь буде занепад, люди опустять руки. Ні! Мудрі люди, проходить час, вони приходять і питають. Просто не знаю, що бачити, що люди, яких я не бачив ніколи в церкві. І в цьому випадку постійно це стає священник. У них дуже велика відповідальність. Вони постійно відкладають якісь свої справи, світські, ну, мирські такі, да, фізичні, те, що стосується ремонту, ще чогось, і постійно піклуються про ваші душі. Прошу вашої підтримки, прошу ваших молитв по відношенню. Я та ладно, у мене дітей немає. У мене, ну, студенти, я там якимось чином все це пройду, мені простіше, у мене нема такого коріння. А вони постійно піклуються про ваші душі на окремих територіях і постійно хворіють і боліють за вас. Підтримайте їх, сонечки. Хай кожен з вас буде донькою з сином саме Сіфа, саме сіфітів, саме тих гармонічних народів, які обрали бути і синами Божими, і бути корисними в цьому світі, який Господь всіх нас послав. Спаси Христос!